Поруч зі мною у студії військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Тарас на позивний «Варяг». Тарасе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні з початку цього етеру ми говорили про Костянтинівку, про складну ситуацію, яка зараз відбувається в Донецькій області. І, зокрема, за повідомленнями президента Володимира Зеленського, сьогодні росіяни вчергове обстріляли Костянтинівку кабами, п'ятеро людей загинуло, і це така непоодинока ситуація за останній час. Що відбувається нині біля Костянтинівки, де, зокрема, перебуває бригада «Холодний Яр»? Яка там ситуація безпекова? Чи виїздять люди з Костянтинівки? Тому що розуміємо, що коли ось такий можливий розпал майбутніх бойових дій, евакуація потрібна.
А, ну, ситуація в Костянтинівці і околицях, де саме воює моя бригада, вона, як завжди, досить складна. Досить складна, але контрольована, наскільки це можливо використовувати цю фразу. Йдуть тяжкі бої. Костянтинівка перебуває під постійним, під постійними авіаударами, ударами артилерії, під постійним ураженням ворожих дронів, еф пі ві-дронів, оптоволокна. Чи евакуюються люди, мені складно сказати, бо я не дотичний до, до процесів евакуації. З того, що можу сказати про, умовно кажучи, там якихось знайомих, яких ми там хтось колись винаймав житло, чи просто ми знаємо, що вони місцеві, то вони до останнього сидять, навіть там без світла, без газу. І це дуже розповсюджена ситуація на Донеччині, коли люди просто не хочуть виїздити, тому що вони не знають, куди, по-перше, по-друге, що їх там чекає, а навіть у таких тяжких, тяжких обставинах, ну, рідні стіни, вони якось гріють їх, я не знаю.
Але це люди, які все ж таки чекають, можливо, якоїсь там, ну, кращої евакуації, можливо, полегшення бойових дій. Чи є люди, які чекають Росію?
Знову ж таки, мені складно сказати. Можливо, мені щастило в житті, але я таких, ну, прям ярих ждунів у Костянтинівці саме не бачив. Ясно, що вони є. Ясно, що там хтось наводить удари якісь, можливо, здає якісь позиції, але, ну, я не можу вам ні в відсотковому відношенні сказати, скільки це. І дуже сподіваюся, що мало цих людей.
Так, ми також сподіваємося. Чи є в Костянтинівці інформація про евакуацію населення? Чи ви, можливо, бачили якісь білборди, чи якісь евакуаційні групи, які їздять населеним пунктом?
Та там на кожному білборді, мабуть, єдина реклама зараз, що залишилась, це евакуація. Евакуація дітей почалася ще, мені здається, минулої осені. З того, що знаю, то багато не дуже свідомих батьків просто дітей переховують, та переховують і не дають їм виїхати.
Ховали, так.
Ну, а діти самі ж за себе не вирішують, тому лишаються. Скільки їх теж, ну, не складно сказати.
Це...
Але це помітно на вулицях, що люди залишаються, діти залишаються, чи ні?
Е, зараз я скажу, що на, на вулицях ти так... Ну, раніше вулиці були оживлені, десь, мабуть, з Нового року, а то, ну, десь з Нового року вулиці пусті. Е, місто, воно, ну, не можна навіть сказати, що прифронтове, це вже фронтове місто. Там е, постійно літають якісь дрони, то їх, ти, ти їх візуально бачиш, не просто чуєш. Е, збільшується кількість ударів артилерії, е, авіабомби. Е, місцеві, ті, що залишились в Костянтинівці, вони стовідсотково розуміють цю безпекову ситуацію. І, ну, плюс ще там комендантська година, там ледь не до, не до другої години дня. Типу, тому ти можеш бачити якусь поодиноку бабцю, яка йде там за, за хлібом десь чи ще кудись. Евакуація з Костянтинівки, мені здається, що складна. Тому що туди фізично доїхати Збройним силам крізь еф пі ві-дрони зараз це, ну, не скажу, що складне завдання, але ризиковане. А як воно відбувається, я, я не дотичний просто до цього процесу, я не можу вам сказати.
Наскільки дрони росіян переважають у небі над Донеччиною? Ми ж так само застосовуємо дрони, в росіян їх більше.
А, ну, це складно сказати. Е, мені здається, що в нас плюс-мінус паритет по ним, але, ну, росіяни, вони багато чому в нас навчились. До прикладу, ця ситуація, з коли є так звана, ми його називаємо мама, або, коротше, великий дрон, який несе на собі еф пі ві-дрони, ну, скажімо, там на двадцять, на двадцять кілометрів, і це плюс двадцять кілометрів, тому що потім еф пі ві-дрони від'єднуються і десь там можуть сидіти на батарейці, очікувати, поки там буде приїздити якийсь транспорт, або просто буде йти людина. Вони дуже багато чому в нас навчились саме в безпілотних, в безпілотних засобах. Сказати, що їхні пілоти більш навчені, то я не скажу. У них є там дві, можливо, дві-три таких відомих угруповування чи полки, типу як от Рубікон, там, наприклад, або Судний день, які там щось плюс-мінус, плюс-мінус вміють професіонали. А так я б не сказав би, що вони прям переважають. Їх просто багато, але і наших дронів багато.
І в живій силі росіяни також переважають українців.
В живій силі росіяни переважали українців, переважають українців і будуть переважати, мабуть, до кінця цієї війни. Приблизно один до шести-семи.
Чому так, на вашу думку?
Um, тому що фізично росіян більше.
Так.
Це, по-перше, ну, суто статистично, математично.
Так. Це, це, це логічно, та, та.
І тому що в них в інший спосіб відбувається мобілізація, і вона більш ефективна. Плюс у них, скільки там, сімсот тисяч на лінії бойового зіткнення людей. Ну, а в нас, дай Боже, двісті.
Через це, ну, плюс важкі бої постійно, люди, військовослужбовці постійно там травмуються, вибувають, отримують поранення. Ну, теж С З Ч є така неприємна тема, але вона присутня. Ну і, власне, от з цих об'єктивних причин нас менше, люди менше йдуть у військо добровільно. Ну, майже вже, мабуть, і не йдуть, тому що, ну, всі, хто хотів піти в армію, на мою суб'єктивну думку, вже пішли. А, а ті, хто, ну, як наше поповнення, то це здебільшого так звані бусифіковані, чи люди, які, ну, по мобілізації не зовсім добровільно йдуть в Збройні сили, там з ними працюють відповідні служби. Мені складно судити про їх, як це, компетенцію, да, боєздатність.
Компетенції, та.
Але, ну, маємо те, що маємо, тяжкі умови, ми стараємось щось видумувати, тримати позиції, якось в першу чергу давати можливість піхоті відпочити. Але ситуація, направду, ну, дуже важка. Нас менше, в нас менше всього заліза, яке ми можемо уражати ворога. У нас е, менше всього статистично. Економіка в нас менше, людей у нас менше, війська у нас менше, снарядів у нас менше. І ми в цьому режимі воюємо, ну, з чотирнадцятого року. Тому
І фронт рухається дедалі швидше.
е, в нашому секторі я б не сказав так. Е, загалом є такі тенденції, але я за інші сектори навіть тої ж Донеччини не буду казати, бо я там не приймаю безпосередню участь. Е, там, ну, наприклад, на Покровську там є якісь рухи на стику з Запорізькою областю, те, що ми там дивимось по Кропиві, по Діпстейту. У нас ситуація більш-менш, більш-менш стабільна від Часового Яру до, ну, і околиці Костянтинівки.
Донеччина, та. Угу. Так, так, Дніпропетровщина, точніше хотіла сказати. Сьогодні ми говорили про евакуацію з Дніпропетровської області. Там так само збільшується активність росіян, і тому вже є громади, як нам повідомила представниця благодійного фонду «СхідСОС», коли вже в тих громадах перебувати надзвичайно небезпечно. Якщо говорити загалом про росіян, про їхню кількість, мені б дуже, звісно, хотілося почути про кількість мертвих росіян, бо вони найкращі, так, які перебувають на лінії фронту, і полонених. Як вдається часто брати росіян в полон?
О, ну, я знаю, що от з останніх операцій, де Холодний Яр брав участь по зрізанню цього добропільського язика російського, там Холодний Яр відзначився. Ми там взяли декілька сіл силами нашої розвідки, безпілотних систем, там багатьох інших бодрих хлопців і дівчат.
Там ми набрали полонених. Для загального розуміння, в принципі, коли ти в обороні, то полонених брати достатньо складно, тому що ти не атакуєш, і ти фізично, ти постійно від, відбиваєш ворога, і в тебе нема якби штурмових дій, коли ти можеш фізично цього полоненого там захопити. То на, в околицях Костянтинівки, там на Яблунівці, то їх менше, але вони теж є.
Тарасе, ви логіст. Які головні труднощі нині у забезпеченні бригади, зокрема в Костянтинівці?
Ну, вони сталі, мабуть, що з двадцять другого року. Це вічна проблема з транспортом, ну, тобто фізично ті самі пікапи чи автомобілі, броньовані автомобілі, вони виходять з ладу через еф пі ві-дрони і все інше. Вони виходять набагато швидше, ніж їх можна замінити чи відремонтувати. Ну, тобто брак, брак автомобільної техніки, на якій можна здійснювати якісь логістичні, логістичні штуки, вплоть до того, щоб заїхати на позицію чи виїхати з позиції. Ну, це я це вже так сказав, на позицію ніхто на автомобілі, ясно, що не заїде, кудись до, до точки, звідки ти вже пішки туди йдеш.
Угу.
А, які ще труднощі? Труднощі в тому, що дуже багато еф пі ві-дронів, дуже багато а, цих чатуючих еф пі ві-дронів. І оця от боротьба ребу і дронів ми завжди, на жаль, програємо, тому що налагодити ефективну, ефективну систему протидії дронам, дронам – це, по-перше, дуже дорого, по-друге, дуже складно. По-третє, це часто буває малоефективно, тому що от ти там, наприклад, ви там десь через якийсь фонд чи благодійника отримуєте там, умовно, десять великих стаціонарних ребів, які там разом коштують, там, ну, не знаю, п'ять мільйонів гривень. А один там кап може це знищити там, ну, умовно, за, за дві доби. І ефективність цього досить мала. Це постійно такі от е, перегони, типу, як нам удосконалити свій реб, де нам знайти те чи інше майно, щоб якось покращити свою ситуацію на фронті, де нам знайти банально людей. Е, ну, це такі постійні штуки сталі, які, мабуть, з двадцять другого року, з якими стикається бригада за виключенням еф пі ві-дронів.
Ці логістичні труднощі, вони залежать, зокрема, від якогось там конкретного напрямку, чи все-таки вони сталі з двадцять другого року, як ви і сказали?
Я думаю, вони сталі. Я думаю, вони сталі. Тут у нас бригада ем, одна з сильних в нашому секторі. Ми ще з оборони Бахмута, плюс-мінус на цьому відрізку фронту. Ем, знаємо і місцевість, і у нас, дякуючи тому, що ми бригада першої формації, в нас є велика волонтерська підтримка, і багато є добрих людей, які нас підтримують, і, в принципі, і з рекрутингом, і з матеріальним забезпеченням, ем, ну, скажімо так, простіше, ніж в новостворених. Але ці проблеми сталі абсолютно.
Я ще б хотіла, звісно, з вами поговорити про рекрутинг і, і про тих людей, які мають іти воювати, і про виїзд тих, хто має йти воювати до двадцяти трьох років. Але зараз хочу запитати про потреби вашої бригади. Якими вони є, хто допомагає у закритті цих потреб?
Е, потреби в нас постійно одні й ті самі. В першу чергу це люди. А з матеріальної частини це дрони, еф пі ві-дрони, реби, дрони Mavic, Autel, нічні дрони. Допомагають нам часто багато фондів, там, починаючи від «Повернись живим» і фонду «Притули», закінчуючи, ну, різними фондами. Зараз, до прикладу, в нас триває збір з фондом відновлення добробуту, якраз на еф пі ві-дрони та дрони спостереження і ураження типу Mavic.
Як можна долучитися до цієї підтримки?
Знаходите в собі сили зробити щось хороше, заходите в Інстаграм, заходите на сторінку дев'яносто третьої бригади, дивитесь, на що там є бригадні збори, або зараз от заходите на сторінку відновлення добробуту, там є наш збір, шукаєте там Холодний Яр, переходите і кидаєте на монобаночку гроші. Ну, щось таке, я не знаю.
І буде вам щастя, так?
Не відразу, але можливо.
Насамкінець хотіла б все-таки проговорити питання рекрутингу, питання ес зе че, питання загалом забезпечення армії військовозобов'язаними. От остання постанова Кабміну, коли дозволили виїзд чоловікам до двадцяти трьох років, так, як вона загалом вплинула на рекрутинг?
Ну, це ще складно сказати, бо не так багато часу пройшло. А загалом рекрутинг з там десь двадцять четвертого року, ну, він зменшується і зменшується і зменшується, тому що е, та соціальна страта людей, які свідомо готові, ну, якщо не, не йти прямо одразу в окопи, а, скажімо, які були б не проти долучитись до Збройних сил, вона постійно вичерпується, і їх завжди менше, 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 менше. І ми стикаємося і працюємо з тими людьми, які або не дуже хочуть бути в армії, або там, ну, максимум на тиловій посаді, або люди, які зовсім не хочуть бути в армії. І з ними проводяться певні там розмови, певні там психологічні тренінги. Ну, взагалі з рекрутингом відверто не дуже. Тому що дуже складно знайти, в принципі, людину, яка там дійде добровільно от, до твого рекрутингового центру і там, не знаю, запишеться на кулеметника. Таких людей мало. Дай їм Бог здоров'я. Але долучатись до війська треба, тому що у випадку, якщо тебе спіткає така доля, що, що ти зустрінешся не в той момент з ТЦКшниками, то твоя доля буде Ну, не дуже хороша. А якщо ти прийдеш сам, ти як мінімум можеш вибрати бойовий підрозділ, ти можеш вибрати бригаду, ти можеш вибрати собі місце. І коли ти йдеш добровільно, і коли тебе притягають попід руки, це різна історія. В першу чергу це, ну, морально-психологічно. Я не, не дуже думаю, що люди, яких там посеред вулиці закинули в бусик, то вони там просто палають бажанням захищати кордони України або не піти там в С З Ч на перший день, коли це буде можливо. На жаль. Ну, але це об'єктивна, об'єктивна реальність.
З Холодного Яру багато хто пішов в С З Ч?
У нас, до речі, мінімальний показник. У нас дуже...
Які причини були насамперед?
А причини у тих, що пішли?
Так.
Ну, не знаю, психологічно тяжко. Е, відсу... Довга відсутність, мабуть, якихось ротацій. Ну, це ж кожної людини своє. Вдома щось сталося, там, з дівчиною, з жінкою, з мамою. Просто втомився, втратив якусь віру. Але, повторюсь, у нас дуже малий відсоток С З Ч, тому що у нас, а, хороша підготовка, б, класне командування, і в, е, ну, у нас дуже якось більш людяно, можливо, підходять до, до людей.
Я б на сам кінець хотіла, щоб ви звернулися до тих, хто дивиться нас на Ютубі, і до наших слухачів і слухачок. Можливо, вам є щось сказати або проговорити те, про що я не запитала. Це зараз важливо.
В першу чергу звернусь до чоловічої частини аудиторії. Життя несправедливе, ви народились чоловіком у країні е, пострадянського світу, де вас дуже мало прав. І у війну у вас прав взагалі немає. Рано чи пізно до вас прийде такий момент в житті, він прийде дуже неочікувано, коли вам доведеться, попри ваше бажання, піти і доєднатись до війська. І щоб уникнути величезної кількості неприємних ситуацій, краще знайдіть собі сміливість, усвідомте просто той момент, що війна надовго, в тисі можна потонути. Якщо платиш двадцять тисяч доларів, щоб тебе провели через кордон, тебе можуть обманути. Краще долучайтесь до сил оборони і формуйте своє життя. Формуйте своє життя от так, наче ця війна не закінчиться ніколи. І почніть жити, жити в цьому і долучіться до якогось класного підрозділу. У вас будуть гроші, у вас буде розуміння, що і як, і це не так страшно. Ну, в кінці, на початку дуже страшно.
Дякую вам, Тарасе. Тарас Варяг, військовослужбовець дев'яносто третьої окремої механізованої бригади.